Хто у нас перший зараз?
Давай, не найдешь.
Секунду.
Да, я следующий.
Секунду. Готовий?
Да.
Оп! Раз. Два.
Давай, давай, давай.
Три.
Це ще ви нормально робите, не бачив, як тут
Чотири. Добре.
Верни м'яч! Вітер.
Так, Максик готовий?
Та надіюсь.
А ти не спіши, Макс, тобі то що, готовий? Оп! Добре, раз. Молодець. Просто зроби якісно і все. Два. Три. Чотири. Останній, Макс. Все добре, молодець. Так, будь ласка, Мовчан Степанов. Мовчан готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Степанов, Білозеров. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, стоп, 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 друже, дивись. Ну я просив м'яч впритул, а ти його за 2 метри залишив. Так не підійде. Давай повтори, будь ласка. Відразу, не міняйтесь. М'яч впритул. Готовий? Оп! Да, так, нормально. Раз. Нормально. Два. Добре, три. Добре, добре, чотири. Останній. Останній. Добре, браво. Браво. Будь ласка, Мішенька, готовий? Оп! Добре, молодець. Браво. Три. Чотири. Останній, Міш. Добре, браво, есть, хорош.